Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо одразу на дві теми, і одна з них є е, максимально неприємною, на мою думку, я думаю, ви це також підтримаєте. І е, друга стосується, е, вона є більш приємною, але також викликає питання, скажімо так. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож давайте, друзі, почнемо. Було проведено нове опитування соціологічною компанією Ібріс, і якби результатом цього опитування стало, стала відповідь на питання, чи хочуть поляки, щоб українських чоловіків мобілізаційного віку депортували фактично назад в Україну. І більша половина поляків вважають, що Польща повинна повертати українців призовного віку в Україну. Як же ж це було? Опитування проводили Ібріс на замовлення, як завжди, Речі Посполітої, і воно показує, що п'ятдесят цілих сім десятих відсотка респондентів підтримують відправку українських чоловіків цивільних до армії, і двадцять вісім цілих одна десята відповіли однозначно так, тобто треба відправляти, двадцять два відсотки відповіли скоріше так, тобто що потрібно відправляти. І далі тридцять дев'ять відсотків опитаних висловились проти, тобто бачимо, що вони в меншості. сімнадцять цілих шість десятих сказали точно ні, що не потрібно відправляти. Скоріше ні, сказало двадцять одна ціла чотири десятих відсотка. І десять цілих три десятих відсотка опитаних не мають визначеної думки щодо цього питання. І тут питання тільки в тому, на яку сторону їх будуть склоняти, скажімо так. Небезпека тут в тому, що, як ми бачимо по ситуації з польськими фермерами, польська влада, вона однозначно використовує ці всі опитування, і вона розуміє думку і розуміє настрої в суспільстві, і вони склонні, скажімо так, ходити за цими настроями в суспільстві для того, щоб отримувати підтримку серед свого населення. І якщо оцей відсоток, який вже є фактично на критичній точці, тобто більше половини людей за депортацію чоловіків назад в Україну, якщо цей відсоток буде збільшуватись, то, повірте, настане той день, коли придумають і дуже гарно нам всім обґрунтують, чого всіх українських чоловіків мобілізаційного віку, всіх, хто має український паспорт, потрібно повернути назад в Україну. Так було завжди, так було з фермерами, незважаючи на те, що це було протизаконно, що там помирали наші е, водії вантажівок, незважаючи на те, що проти цих блокувань постійно там виступали багато політиків, багато експертів, багато відомих людей, незважаючи на це, вони дивились, що підтримка цих фермерських протестів серед звичайного населення там була порядка сімдесят п'ять вісімдесят відсотків. І вони просто закривали очі на те, що там відбувається.
І в кінці кінців це питання вдалося вирішити, і то, я нагадаю, що не до кінця, а тимчасово його вдалося вирішити, тільки тому, що позакінчувались всі вибори, і їм вдалося знайти якийсь консенсус в цьому питанні. Що буде далі, ми не розуміємо. І по аналогії з фермерами ми розуміємо, якщо е, оці антиукраїнські настрої будуть зростати, якщо паніка е, про те, що там на Польщу можуть напасти зі сторони Росії або Білорусі, буде розкручуватись, буде розвиватись, все більше людей пересічних в Польщі буде думати, що краще нехай українці йдуть там воюють, і, можливо, це там нас відверне від можливого нападу Росії. Ця, ну, якби, ця концепція, вона мало що має спільного з реальним життям, але тим не менш на цьому грає та сама партія «Конфедерація», грають інші політики інших партій, про які я не хочу говорити. І це насправді може, може бути правдою. І потрібно такий варіант завжди тримати в себе в голові і розуміти, що от може просто настати такий день, коли просто в одну секунду якби нам скажуть, що є от така процедура, от, і ті люди, хто там не прив'язані особливо, особ... якось там сильно до Польщі, звісно, що в них, скоріш за все, буде час покинути територію Польщі, поїхати в інші країни Європейського Союзу. А що стосується е, тих, хто там прив'язаний, хто не має якогось запасу грошей, хто має тут вже якесь там житло в іпотеці і так далі, е, їм буде набагато тяжче. Це моя особиста думка, я нікого ні до чого не закликаю, я просто ділюсь своїми думками з цього приводу. Е, також з вісімнадцятого травня цього року чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років матимуть два місяці на уточнення особистих даних в Т Ц К. Як це буде відбуватись? Дуже багато зараз є інформації, вона щоденно змінюється, причому її говорять найвищі високопосадовці України. Одні говорять, що це можна буде зробити по телефону, інші кажуть, що цього не можна буде зробити по телефону. В Україні так само. Один день говорять, що можна буде це обновляти в ЦНАПах, другий день кажуть, що це тільки в Т Ц К можна буде оновлювати і так далі. І е, як це все буде розвиватись, нам поки що не зрозуміло. Але всю цю ситуацію по можливим настроям і по можливим змінам в сторону е, більшості польського народу потрібно розуміти, що може настати такий день, коли чоловіків з України попросять, попросять повертатись в Україну. Е, це перше. І на фоні ось, е, власне, таких заяв про те, що потрібно цивільних повертати в воюючу країну, виступає також міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який також виступив за те, щоб депортувати українців, щоб вони йшли на фронт. Він висловив думку, що поляки мають отримати Нобелівську премію миру за свою допомогу українцям після подій двадцять четвертого лютого. Він це підкреслив на прес-конференції в Познані, відзначивши солідарність і важливість двосторонньої підтримки.
Кошіняк-Камиш висловив подяку громадським організаціям та особам, що долучились до надання допомоги, визначивши їх велику роль в цій історичній місії. Він зазначив, що гуманітарна та військова допомога є беззаперечною і її буде продовжено. Кошіняк-Камиш підкреслив, що це також прагматичний підхід, спрямований на захист Польщі, бо чим довше тримається Україна, тим більше Польща має часу на підготовку своєї оборони до можливої війни. І тут зі сторони Кошіняка-Камиша також зрозуміло його думки, чому потрібно повертати всіх чоловіків, з Укра... які проживають в Польщі, українців, назад в Україну. Бо це також дасть шанс ще там відстрочити, так, або взагалі завершити війну в Україні. На... Ну і це буде максимально безпечно для Польщі. Як мінімум, це виглядає зі сторони, там, якщо дивитись очима поляка, це виглядає дуже і дуже логічно. От, чи потрібно давати Польщі Нобелівську премію? Можливо, так, можливо, ні. Я не знаю відповіді на це питання. Бачимо, що вони якби говорять про те, що вони її заслуговують. Я, в принципі, також за, бо Польща – це та країна, яка першими відкрила свої двері після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, прийняла мільйони українців в себе, яку могли допомогу, таку надали. І якби це був такий, як мінімум, хаб для підтримки українців. В що це перетворилось потім, особливо перед парламентськими виборами, ми з вами всі дуже добре пам'ятаємо. Реальність зараз бачимо трошки інша, бо як мінімум ті настрої, які зараз є в Польщі, вони тримають велику кількість українців в дуже підвішеному стані, тих, хто проживає в Польщі. От, це пов'язано із тим, із з заявами про можливу війну в Польщі, це пов'язано із цими можливими депортаціями українців з Польщі, саме чоловіків. А я нагадаю, що тут є люди, які проживають вже багато років безвиїзно, які мають тут вже своє облаштоване життя, і в Україні в них немає абсолютно нічого. Їм просто немає куди повертатись, але бачимо, що навіть в такому випадку нічого це не змінює. Тому, друзі, як на мене, це є дуже неприємна ситуація. Будемо розглядати і слідкувати за розвитком подій. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!